Спонсор показу. Історія у пляшці.
На дорозі Тернопіль-Скалат перекинувся рейсовий автобус. Дев'ятеро людей, серед яких дитина, отримали травми. За попередніми даними, водій буса не впорався з керуванням, з'їхав на узбіччя і перекинувся. На момент ДТП водій був тверезим, але у нього взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Ще одна автопригода сталася у Тернопільському районі. Там не розминулися два автомобілі. Троє людей потрапили у лікарню. Рятувальники погасили пожежу, яка охопила господарську будівлю у Чортківському районі. Вогонь знищив дерев'яне приміщення площею 40 квадратних метрів, речі домашнього вжитку. Також пошкоджено облицювання сусіднього житлового будинку площею 10 квадратних метрів та три металопластикових вікна. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. За минулу добу працівники поліції виявили трьох людей, які мали із собою заборонені речовини. Перших двох підозрілих чоловіків патрульні помітили на вулиці Малишка. Останні зізналися, що мають із собою наркотичну речовину. Ще одного чоловіка із порошкоподібною невідомою речовиною зупинили на вулиці Володимира Великого. Для подальшого з'ясування всіх обставин цих подій поліцейські викликали на місце слідчо-оперативну групу.
Повідомлення про злочин надійшло до співробітників поліції від жительки обласного центру про те, що двоє невідомих осіб відкрито викрали з квартири її 93-річної матері гроші. Потерпіла проживає в одній із багатоповерхівок на масиві Сонячний. Близько 13-ї години до неї у квартиру постукали невідомий чоловік та жінка. Незнайомець запропонував поворожити господині.
Скориставшись тим, що чоловік відволікає пенсіонерку, жінка проникла до квартири і з-під дивану забрала власні кошти, які належали пенсіонерки, у сумі 2000 доларів та 46 тисяч гривень. Після чого чоловік і жінка зникли з місця події.
Працівники поліції провели першочергові слідчо-оперативні заходи. Свідчення сусідки потерпілої та опрацьовані відео з камер спостереження допомогли розшуківцям оперативно встановити осіб зловмисників та маршрут їх пересування. Причетними до злочину виявилися двоє родичів з Донецької області – 36-річна жінка та раніше судимий 27-річний чоловік. Їх затримали в місті Кам'янець-Подільському Хмельницької області. Більшу частину викрадених грошей вони витратили, решту у них вилучили.
Дані особи були затримані згідно ухвали Тернопільського районного міськсуда Їм обрано запобіжний захід. Наразі проводяться заходи для перевірки даних осіб до причетності інших правопорушень.
Слідчі оголосили зловмисникам підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 186 «Грабіж, вчинений у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану» Кримінального кодексу України.
Спонсор показу. Історія у пляшці.